Вітаю, друзі, слава Україні! У нас зараз відбуваються дивні події, багатьом вони подобаються, дехто, як я, ставиться до них з певним скепсисом. Їх не так просто пояснити елементарною логікою. Ні, ну, власне, логічність певна є для трошки іншої влади і трошки інших ситуацій. Але коли раптом абсолютно недоторкана корова при цьому режимі Коломойський раптом стає абсолютно доторканим, і спроба сфальсифікувати, пропетляти, зробити липову кримінальну, кримінальне провадження, в якому він потім вийде сухим із води, раптом провалюється і все стає серйозно. Ситуації, коли інша священна корова вже вслух, Нестор Шуфрич, якого навіть на відріз відмовлялися звільнити з голови посади голови комітету за е, свободи слова, раптом стає не просто доторканим, а попадає зараз на два місяці в СІЗО. І я щось не думаю, що пішли тут справи за тим сценарієм, який прораховував в тому числі і сам пан Нестор. Коли відбуваються певні дивні засідання, певні спроби якимось чином зобразити хорошу міну при поганій грі, ці речі треба пояснювати певними зовнішніми факторами, зовнішніми для влади в середині країни, як, наприклад, дуже серйозне падіння рейтингів і розуміння того, що досить скоро саме оця умовна легітимність влади, яку, яка побудована за тим принципом, яким, пригадуєте, за ним Зеленський розпускав Верховну Раду в дев'ятнадцятому році, мовляв, немає підтримки і тому нема легітимності, тому я розпускаю. Насправді це було єдине, тому що всі інші відмовки, ті, які він протягав там, посилаючись на Конституцію, були фальсифіковані абсолютно відверто і дофальшовані за допомогою Тупицького у, і Веніславського у Конституційному суді. Вони не діяли. Був оцей принцип. Верховній Раді не діють, не вірять, мені зараз вірять, і тому я відправляю їх в відставку. Сьогодні це повернулось бумерангом до самого Зеленського. Я ще тоді в дев'ятнадцятому році казав, що це повернеться. І тому одна з версій, чому відбуваються ці речі, коли раптом вчора недоторканих починають сьогодні реально пресингувати, а там же ж на підході ще багато хто, ще й Гетьманцев зараз дуже серйозно захиталося під ним крісло, і цілком можливо, що не тільки крісло, інші речі, їх багато хто з моїх колег пояснює саме електоральним фактором. Різке падіння сприйняття влади, оте соціологічне опитування, на яке вони так зірвалися, психанули, пустили маски шоу проти соціологів, що їм тільки погіршило ситуацію для них, для самої влади, оці всі речі, чи вони мають місце? Так, вони, очевидно, мають місце. Тому що це може повернутися до самого Зеленського, а Треба розуміти, що не на часі, це, ну, не на часі критика спочатку вони заявляли, ми це не на часі відкинули. Є Конституція, є право свободи слова, і ми ним користуємося. Але не на часі щодо якихось масових акцій протесту тощо, знаєте, це дотримуються такі люди, як я. Я до цього ніколи не закликаю і не буду закликати, доки йде війна. Цього дотримується там та ж сама Європейська солідарність, Петро Порошенко, але там, де піднімаються потужні соціальні проблеми, або там, де наростають певні корупційні такі дикі речі, яких терпіти вже стає важко, переконувати іншу частину населення, саме отих колишніх виборців Зеленського, саме оті сімдесят три відсотки, саме їх стає важче. І тому, мабуть, праві в чомусь мої колеги, які роблять основний акцент саме на тому, що ці, ну, такі дуже цікаві і в чомусь для багатьох оптимістичні події, які ми зараз бачимо, що вони пов'язані в першу чергу саме з бажанням сподобатися виборцю, відразу ж його переорієнтувати. Знаєте, у нас електорат цікавий, люди в нас такі дещо оригінальні в своїх сприйняттях. От ще буквально два дні назад нікого Шуфрич там особливо з них не цікавив. Сам факт, що слуги захищають одного з найвідвертіших україноненависників, українофобів, так відверто відстоюють на посаді і у всіх абсолютно протистояннях, взаємно, до речі, Шуфрич так само за слуг стояв горою там проти Європейської солідарності, проти Порошенка, відстоюють соратника Медведчука, абсолютно більшість українців не особливо турбувало. Але одне шоу з затриманням Шуфрича і зараз відправкою його в СІЗО, напевне, Зеленському трошечки добавило балів. Вся проблема в тому, що, напевне, для його, на його жаль, а на щастя для України, напевне, ненадовго, тому що дурити, як було в мудрій приповідці, можна нескінченно довго дурити одну людину або обмежений час дурити багатьох людей. Не можна нескінченно довго обманювати всіх людей. І тому це, очевидно, не спрацює. І тому я не є якраз абсолютним прихильником тієї версії. Я її не відкидаю, вона має своє значення. Багато речей, які зараз заявляє Зеленський, робить, там, де йде певна показуха, там, коли він почав зараз і Залужного згадувати вже, і десь з ним появлятися, вже не відкидати так, навіть оте, пригадуєте тоді, ну таке, знаєте, блюзнірське трошечки, через три тижні вітання його з днем народження, інші речі. Це все пов'язано з тим, що у тій владі бачать те, чого ми не бачимо. Бачать реальні соціологічні дослідження саме з електоральними настроями і, можливо, з протестними настроями. Ще раз кажу, я не належу до людей, які закликатимуть когось до якихось масових виступів під час війни. Ні, я вважаю, що цього робити не треба, треба говорити правду. А далі у нас все одно будуть вибори, їх не минути. І от влада, очевидно, хоче зараз сподобатися і уникнути протестних настроїв, зменшити їх, або ж додатково до цього якимось чином спробувати створити позитивний ефект, який би нарощувати, нарощувати тиждень за тижнем, щось додати нове, новий треш за новим трешем, і надіятися, що це сформує якийсь позитивний образ перед наступними виборами, переб'є принаймні негативний. От це є одна з версій. А я є все ж таки прихильником, в першу чергу, другої версії. На мій погляд, великі певні події в Україні пов'язані з дуже непримітними, якщо дивитися тільки українську пресу, і див-, а особливо якщо дивитися Зе-марафон, подіями, які відбуваються навколо України і стосовно України. Річ в тому, що закінчився остаточно медовий місяць щодо Зеленського. Ми побачили, як йому відповів, пригадуєте цю заяву в його е, дописі в Телеграмі, що нас чекає потужний вересень, глобальний південь почує Україну, глобальний південь почув Україну повним відторгненням. Плюс Подоляк ще додав глобальному півдню, от ще його почув глобальний південь. Я думаю, що там дуже погані зараз будуть стосунки, ну принаймні те, що Зеленського, ну, на жаль, в цьому плані і Україну не допустили на саміт джі двадцять, це було дуже показове відторгнення. Там медовий місяць і не почався. Ну, власне, почався і дуже швидко закінчився. Ми бачимо те, як в тому ж самому Ізраїлі, е, від, настільки він стає токсичним, що навіть відмовилися включати його в рейтинг найвидатніших євреїв світу. Все, нема. Минулого року перше місце. Цього року взагалі немає згадок. І на Заході теж уже навіть не добирають слів. Ну, коли найближчі наші друзі досить відверто говорять і про корупцію, і її вплив на постачання зброї, як президент Литви Гітанас Науседа, чи як польський президент говорить про відверту невдячність і невміння нормально вести справи зі своїми союзниками, це Анджей Дуда, і не тільки по зерновій угоді, а по тих позовах, по тих заявах, які Шмигаль робить, інші речі. Це дуже серйозний сигнал для Володимира Зеленського. Коли в Нью-Йорк Таймс демонстративно ставлять фотографії українських бійців, ставлять Яну Зінкевич в одному з найважливіших рейтингів людей, які визначають майбутнє, і відмовляються навіть за гроші на проплачених сторінках ставити фотографії Володимира Зеленського, це теж дуже показово. Був один, як на мій погляд, за наслідками можемо судити, жорсткий дзвінок телефонний Джо Байдена, був виклик, ну, запрошення, давайте назвати красивіше, запрошення всіх, всього керівництва антикорупційних органів України до США, і після того був дуже неочіканий візит Ентоні Блінкена, держсекретаря. Це були дзвіночки. Візит відбувся внаслідок того, що Володимир Зеленський, мені здається, його влада не зрозуміли сигналів, не зрозуміли того, що було сказано по телефону. А після того довелося і міняти ситуацію по Коломойському, і по антиукраїнських силах, по тому ж самому Шуфричу, з яким так любувалися, робити певні дії і інші речі. А зараз, а зараз взагалі Мені здається, що для Володимира Зеленського настає дуже неприємна декада. Його готують до поїздки в США. Відмовитися він не може. Не може, і зараз кажу чому. Тому що є питання грошей. Але ця поїздка вже не буде така, як попередні. На попередніх він міг поводитися, пригадуєте, оцей е, цей спогад, який публікували, де було сказано, що Байден неймовірно обурений Зеленським. Це ще до вторгнення, давніше, коли Зеленський поводився неадекватно, з викликом, ну, у нас є таке слово, бикував демонстративно, по-хамськи, там, своїми якимись вимогами, навіть не розуміючи, що не діють такі методи і такі правила в міжнародних стосунках. Зараз уже не вдасться. Все. Залежність вже надмірна. І в чомусь це добре. Я не забудуся, як перед тим рашисти постійно на тих своїх е, е, телепомийках, там, на нашому, на медведчуківських, постійно повторили цю фразу «зовнішня залежність, зовнішня залежність». Це вони говорили про Порошенка. Ага, зовнішня залежність. Не було зовнішньої залежності. Його хіба що стримував від певних дій, які, ну, були спрямовані, скажімо, щодо певних засобів масової інформації, які вели антидержавну політику, в тому числі того ж самого один плюс один Коломойського. Так, там він стримувався, так його впрошували цього не робити. Все. Решта він діяв так, як він вважав за потрібне. А от зовнішня залежність прийшла з тим, кого вони такими всі стараннями спільними привели до влади. А в чомусь, знаєте, насправді, коли українська влада поводиться настільки неадекватно, мені здається, що певні моменти цієї залежності можуть бути корисними. Ще раз кажу, Сполучені Штати Америки не розглядають для себе принцип, що якась країна має бути від них залежною. Ця фраза – це рашистський наратив. Це Москві розказують, що Україна там колонія США і тому подібне. Ні. В Сполучених Штатах просто є певний підхід. Ви хочете отримувати допомогу, ви хочете отримувати кошти, ви хочете отримувати підтримку і санкційну, і дипломатичну, і політичну. В такому випадку ви маєте виконувати певні цивілізаційні правила, жорстко їх виконувати. Ви можете їх не виконувати, ви можете бути Білоруссю, але тоді не просіть нічого. Тоді з вами будуть розмовляти як з Білоруссю. Ви можете демонстративно відкидати певні принципи, так як робить Туреччина, топчучи певні принципи демократії, певні моменти геополітичної солідарності в тому ж НАТО. Але для цього вам, мабуть, потрібно мати таку економіку, таку систему управління, ну і врешті-решт таке подолання корупції, як в тій самій Туреччині. Все, тоді ви можете це робити. Але коли ви нарощуєте борги, вам доведеться певні речі все ж таки виконувати. Тут, тут вільний вибір України. Ви хочете отримувати підтримку, виконуйте певні правила.
Понад рік від вторгнення самого ця тема практично не піднімалася. Ну як, її почали піднімати після Нового року, почали говорити про корупцію. Ну, не можна було не говорити після того, як виплили всі ті дикі скандали з Резніковим. Відмова Зеленського навідріз звільняти Резнікова. Вісім місяців тримати затятого корупціонера-мародера на посаді міністра оборони і вимагати підтримки, а потім ще нарікати, що нам мало дають зброї. Ну, ще раз кажу, Науседу, згадайте литовського президента, той дуже чітко все охарактеризував. Так, винна українська влада в тому, що в нас зараз мало танків, в тому, що нам бракує снарядів, і в тому, що у нас немає досі еф шістнадцять. Так, тому що це є відповідь на цю корупцію. Але за останні, принаймні, півроку, десь від початку весни, відбулися певні події. Я думаю, що вони пов'язані не тільки з тим, що Зеленський загнав Україну просто в неймовірні борги, вони пов'язані ще й з іншими речима. Знаєте, розуміючи, що, мабуть, з цією владою трудно розмовляти якимось іншим способом, на Заході просто дали доручення тим, кому дають доручення завжди в такому випадку. Це є така структура, яка називається Міністерство фінансів США. Саме вони відповідальні за, мабуть, дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків всіх санкційних процедур, і саме вони є тим міністерством, чиї розвідувальні, слідчі підрозділи, так, там є саме такі, чиї аналітичні центри дають чи не найбільшу кількість матеріалу для кримінальних проваджень в американських судах щодо економічних злочинів проти Сполучених Штатів Америки. Плюс, можливо, щось десь проговорився Коломойський, можливо, самі відшукали. І тому сьогодні українська влада вже не може так гратися, як гралася ще в першій половині літа. Мені здається, якийсь перелом відбувся саме між одинадцятим і дванадцятим липня, ота ніч, яка розділяла відверте бикування при приїзді на Вільнюський саміт і раптом переляканість, і дуже акуратні фрази. Ну, єдине, що ще зумів нахамити, зіпсувати стосунки з Великобританією, з міністром е, оборони Великобританії, нашим другом Беном Воллесом, але врешті повністю зміна риторики. Все. Хоча приїхав, вернувся, дії почали йти ті самі, ті самі корупційні речі, все. Знову була відмова звільняти Резнікова аж до кінця серпня, інші події подібні. І от я думаю, все-таки, що тоді, потім цей дзвінок телефонний, це були нагадування про якісь речі, про які ми не знаємо і, можливо, ми ніколи не знаємо, якщо Зеленський все ж таки буде перед американцями трошки поступивши в тих речах, які потрібні не американцям, а нам. Але давайте не про них. Я не готовий говорити про компромат. Зрештою, я про це писав раніше, коли е, говорив про справу Коломойського, що в Коломойського дійсно може бути отой компромат про відмивання сорока мільйонів доларів, вкрадених у вкладників е, Приватбанку, серед яких, серед тих, хто відмивали їх і виводили в офшори на різні рахунки, були прізвища Володимира Зеленського. Це не є якась мої домисли, це є факт, який підтверджений аудиторською компанією Kroll, підтверджений нашою прокуратурою, нашим Нацбанком. Це відомі абсолютно речі. Це теж одна з тих речей, але про інше щось я говорити зараз не дуже хочу. Я все-таки про інші гроші. Знаєте, іде мова про те, що от зараз презентував уряд проект державного бюджету України. І там, ну, там нехороші цифри. Так, вони не хороші через війну, але війна була і при Порошенку, він її просто загнав в глухий кут, а потім, коли вона стала позиційною, у нас вона зараз теж стає більш-менш позиційною. Він зумів підняти шістнадцять кварталів безперервного зростання економіки. А в нас вона, на жаль, нічого подібного не відбувається. Гетьманцівщина, абсолютна беззубість Шмигаля, який навіть не хоче думати, що він може чимось управляти, хіба іноді трошки шкодить. Ну і плюс бек-офіси при офісі президента, плюс певні, які там винесені зараз на польську територію, через які відбувається всі прокачування всіх, всіх фактично українських фінансів. І це і гробить Україну. І тому ми маємо ситуацію з бюджетом. У нас планують зібрати різними податковими надходженнями. Це ще питання, чи зберуть одну цілу п'ятдесят шість трильйона гривень. А потратити треба, тому що війна, три цілих одну десяту трильйона. Дефіцит одна ціла п'ятдесят дев'ять трильйонів гривень, що є більше половини самого бюджету і двадцять цілих чотири десятих від В В, процента від В В П. У нас держборг уже становить вісім, понад вісім трильйонів гривень. Це сто чотири проценти В В П. Просто уявити собі ці цифри, в принципі, майже нереально. Ми ніколи не могли уявити, що щось подібне буде відбуватися в Україні. Ми взагалі свій державний борг міряли до розміру державного бюджету, до В В П сто чотири проценти це було щось нез'ясовне. І от в цій ситуації зараз саме міжнародна фінансова допомога відіграє ключову роль для України. І це вже питання виживання і для самого Володимира Зеленського. Тому що ми в війні, нам зброєю допомагають, але грошима нам на війну не платять. Це питання нашого бюджету, така умова наших союзників. І тому все, що збирають наш, нашим бюджетом, все йде повністю на Збройні Сили України, на війну, на армію. На жаль, ще й на велетенську корупцію при Резнікова. От зараз будемо дивитися, що там буде при цьому ах прекрасному якому Умерові. А все те, за що має утримуватися вся бюджетна сфера, все те, на що звичайно йде бюджет, і медицина, і освіта, і соціальна сфера, все Це все в основній своїй масі, окрім там місцевих бюджетів, зрозуміло, їх перерозподілу, це все йде за рахунок міжнародної допомоги. І там є маленька така проблемка. Сполучені Штати Америки надають нам тридцять процентів цієї допомоги. Ем ве еф під прямим контролем, під впливом Сполучених Штатів Америки за його їхньої спонукання дає тринадцять процентів допомоги, сорок п'ять процентів, це багато, надають країни-члени Європейського Союзу. От тільки вони теж орієнтуються на США, бо США одна країна тридцять процентів, весь Європейський Союз дає сорок п'ять процентів, але це є в першу чергу доповнення до США. І коли в серпні вперше американці не перерахували до нашого бюджету відповідну суму коштів, це було катастрофічною загрозою. Бо нам на наступний рік, як порахував наш Мінфін, потрібно сорок дві цілих вісім десятих мільярда доларів, щоб тільки збалансувати бюджет. І в цій ситуації Володимир Зеленський розуміє, якщо раптом цих грошей не виявиться, його президентство закінчиться в той самий момент, і він нікуди не зникне з країни, він не втече з країни, йому не дадуть. І от тому він мусить зараз поводитися зовсім по-іншому. І тому зараз готується візит його до США з рядом поступок. Перша і головна поступка – це є Коломойський. Кардинально змінилася ситуація. Коломойський думав, що він грається в свою гру, виявилося, що приїхав ревізор, і гра вже не зовсім не його. Це ще не ознака того, що не вдасться їм пропетляти. Може й вдасться, але є дуже велика надія, що це вже не пройде. Дальше. В Зеленському доводиться, крім того, що здавати все більше і більше своїх, бачити, як розколюється його компа- команда, а вона починає колотися і тріщати просто по швах. Про це були теж в мене окремі записи, не буду повторюватися. Йому доводиться робити дуже багато дій з мімікрії. От зараз, наприклад, була проведена якась комісія щодо посилення стійкості демократії в Україні. Ну там дуже просто, всі, хто на фотографії члени комісії, всіх прибрати з України, і демократія відновиться сама собою. Ну, але, на превеликий жаль, вони її будуть відновлювати, тому з нею буде все у нас дуже непросто. Але є ще один момент. Ну, власне, оце те, що готується до візиту в США. Готується красивий парадний портрет. Ми посадили Коломойського, ми садимо проросійську агентуру, яку вчора ще любили і обхажували. Ми відправили там Шуфрича в тюрму, ми ще там, от зараз Гетьманцева, можливо, звільнимо або й посадимо, ще якісь зробимо дії. Тільки дайте грошей і не бийте болісно. Оце десь готують приблизно такий варіант. Я думаю, що в США вже наїлися цього. Вже там, знаєте, там згадують фразу, нехай сьогодні демократи при владі, але згадують фразу одного знаменитого республіканця Рональд Рейган, президент США, під час знаменитого свого візиту до Совєтського Союзу в вісімдесят восьмому році сказав тоді російською оцю фразу «Довіряй, но повіряй».
І от зараз дуже неприємна річ для пана Зеленського, для його слуг, для урядовців. Вона почалася з малесенької дрібнички. Спочатку, здавалося, нічого поганого не віщувало. Американці починають конфісковувати певні активи рашистських олігархів, і саме їх не державні активи Росії, ні, про них поки що мова не йде, а певні активи окремих олігархів і передавати їх Україні. Всього-навсього то п'ять з чимось мільйонів доларів. Знаєте, ну ці п'ять з чимось мільйонів доларів – це насправді близько двохсот мільйонів гривень. Це дуже серйозна бюджетна стаття в Україні. І вже в нас потирали руки. Ну, двісті мільйонів гривень в нас знайшли би куди оприходувати. Якусь доріжку би побудували, ще там щось. А ні, не пройшло. Знаєте чому? Тому що чітко було вказано зі США, ті гроші підуть виключно на бюджетну програму підтримки ветеранів війни. Там медична, там психологічна, там і конкретні сфери. В нас там повний провал. В нас на це не виділив уряд фінансування, а військово-медична служба абсолютно корумпована і злочинна, вона це все вирішила проігнорувати. І от зараз конкретне призначення під прямим контролем Сполучених Штатів Америки. Все. І ні копійки ви звідти нікуди в бік не виведете. І оце був перший дзвіночок і певний жах. А далі, а далі зовсім неприємна історія, яка пов'язана з пані Пенні Пріцкер. Вона призначена Джо Байденом спецпредставницею з економічного відновлення України. Крім всіх речей, це людина, яка має історичні корені з України. Це єврейська родина під Києвом, е, Великі Пріцьке, здається, називалося село, звідки її там прапрадід чи хтось переїхали до США, там зробили неймовірну кар'єру, стали надпотужними мільярдерами. Власності родини є, зокрема, готельна система «Хаят» і багато-багато всього іншого. Це є людина неймовірних вмінь. Вона була міністром економіки Сполучених Штатів Америки при Обамі. Вона критично дуже настроєна, вона хоче підтримати Україну, в неї є симпатії, вона добре знайома, отут взагалі починається нічний кошмар для Володимира Зеленського, вона добре знайома з Петром Порошенком. Він, здається, їй вже дзвонив і вітав за в зв'язку з цим, але паралельно з тим, наскільки мені відомо, в них контакти не обмежилися часом його президентства, коли вона приїжджала до Києва в п'ятнадцятому році, і вони багато про що тоді домовлялися по економічній співпраці і багатьох-багатьох інших речах. Ні, продовжилося пізніше. Петро Порошенко регулярно буває в Сполучених Штатах Америки, де має дуже багато неанонсованих і неоголошених зустрічей. З того, що я розумію, зараз він, напевне, буде одним з тих, хто буде досить серйозно контактувати з пані е, Пріцкер. І Володимиру Зеленському буде дуже важко в чомусь відбріхуватися. Плюс, ну, зрозуміло, у нас посольство американське працює з антикорупційними громадськими організаціями, до них море про претензії, проблем, море, їхня непослідовність, їхнє там бажання теж пропетляти і десь з владою зіграти красиві ігри, все. Але насправді зараз буде цим займатися гірше, важче і їм. І от тому зараз починається період дуже серйозного контролю за кожною копійкою. І от зараз я просто процитую деякі речі, про які каже пані Пріцкер, і накладемо їх на наші реалії. Тому що саме вона буде контролювати не просто економічну відбудову України, а вона, виявляється, вже починає контролювати кожний цент, який йде до України. І вона каже, буде окремий фокус на реформах, що стосуються прозорості та підзвітності відбудови. Це зміни регуляторного середовища, тобто ніякий офіс президента і бек-офіси більше нічим не будуть керувати. Це правоохоронних органів, все. Татаров з одного боку, Єрмак з другого боку, забудьтеся. Судової системи, телефонне право наше. У сфері боротьби з корупцією, ага. Управління держпідприємствами, ну тут взагалі мегакорупція і тому подібне. От така штука. І гроші тепер будуть, як вона каже, дуже серйозно йти на дуже конкретні цілі. Адже ж вона каже, що вона буде за посадою входити до міжвідомчої донорської координаційної платформи. А знаєте, хто буде входити від європейського напрямку і, можливо, координуватися з нею від Європи? А туди буде входити наша колишня голова Національного банку України, яку так ненавидять в Коломойського і яку так бояться у Зеленського. І от є, є свої певні контакти, які зараз не дадуть пропетляти. І всі, головне, що будуть вилізати старі, старі історії, тому що Гонтарєва відпрацювала стару тему дуже добре, і вона має що передати. А пані Пріцкер має як і має механізми, і має колосальні ресурси для того, щоб створити дуже потужну структуру, набагато сильнішу, ніж аудиторська система, яка зараз діє в США для контролю за тим, чи не розкрадається американська, саме американська допомога. А ті будуть контролювати все, тому що фактично бюджет побудований на зарубіжних грошах. І оцей контроль буде. І от іде далі фраза, дуже цікава фраза. Для, однак для того, щоб отримувати кошти від Сполучених Штатів, тепер, а знаєте, я зроблю тут акцент на слові «тепер», тому що це є певне розділення між тим, що було, і між тим, що буде. Тому що раніше пробували контролювати, а тепер, тепер така мертва хватка, що не вдасться. Тепер будуть певні умови. Це не повинно дивувати нікого в Україні. Причина те, що наш уряд хоче бачити, як Україна досягає прогресу в різних сферах. Ми хочемо бачити середовище сприятливе для приватних інвестицій. І далі йде один момент, який теж мені дуже подобається. Тому що насправді ми маємо дуже серйозний документ з Європейським Союзом, який, в принципі, мав би стати другою внутрішньою конституцією України. Це угода про асоціацію. Я не знаю, чи багато українців читало <clears throat> повний текст угоди про асоціацію. Насправді, варто прочитати. І ви зрозумієте, як ми розвернулися в протилежний бік, наскільки руйнуються всі ті речі, цивілізаційні норми, які там закладені. А вони ж важливі не тільки для Європейського Союзу, не тільки для євроінтеграції. Вони є маркером для НАТО, тому що там є вибудовування цивілізованого суспільства, де є нормальна дискусія, діалог влади і бізнесу, влади і експертного середовища, влади і опозиції, влади і громадянського суспільства. І от це все потоптано. А пані Пліцер каже, по-перше, це будуть умови, які гарантуватимуть, що ви будете належним чином розпоряджатися грошима, а по-друге, йдеться про втілення реформ, необхідних для того, щоб Україна стала членом Є С та Західного торгівельного блоку, що Україна сама прагне. Україна прагне, влада не дуже прагне. Але що тут взагалі цікаво? От людина тільки заступає до своєї посади, до своєї праці, а вона вже по всьому ставить свої акценти. І саме по угоді за асоціацію, де порушено все, тому що вона не дарма згадала європейські принципи, тому там і Гонтарева буде, і все інше, співпрацювати з нею. От задля цього і буде зараз проводитися просто неймовірний моніторинг того, що робиться в Україні. І останні вже штрихи, закінчується наш час цього запису, останні штрихи зводяться до того, що наскільки конкретика пішла. Вона згадала кілька галузей, при яких вона хоче, щоб відбулися кардинальні зміни того, що є зараз. Вона згадала зелену енергетику, а ми згадали шурму. І те, як на зеленій енергетиці викачуються і крадуться сотні мільйонів гривень з українського бюджету. Вона згадала агробізнес, і ми згадали зернових аферистів. І ми згадали дружбу С Ш А з сьогоднішнім польським керівництвом, яке має страшні претензії до України саме за ті афери. І це буде дуже під страшним жорстким моніторингом. Вона згадала критично важливі мінерали, на яких видобутку і переробці має Україна робити акценти. І я здогадуюся, про що йдеться. Багато хто говорить про літій, я ще добавлю про титан. Літій хотіли дуже зелені накласти на свої лапки, а на титан, але не могли досягнути технічно. А титан – це те, що вони бавилися з Фірташем. І те, що зараз по Фірташу вони дали задній хід і відбій, і Піщанську з е, антимонопольського ну, прибрали, правда, на підвищення, це теж певна ознака того, що це все запрацювало. Отак працюють зовнішні фактори в українській політиці. Чекаємо цікавих новин. Слава Україні!